Вітаю! Зараз пропоную поговорити про таку тему, як самовизначення. Це відео буде корисне тим людям, які думають, чим би їм зайнятися, ті, хто шукають своє призначення, ну і взагалі ті, хто хочуть зрозуміти, а взагалі чи можна визначитися з однією професією, з одним видом занять на все життя. Мене звати Роман, я батько двох синів, веду цей канал, який називається «Щоденник батька». Я вивчав психологію, навчався, проходив декілька школ психологічних. Я розбирався в питанні самовизначення, психологічних особливостей людей. І сьогодні я вам в цьому відео розкажу деякі свої ідеї на тему самовизначення і призначення. Давайте поговоримо в першу чергу про звичайну фізіологію. Як з'ясували вчені, наш мозок формується до двадцяти п'яти років. Тобто людині, якій шістнадцять років, сказати, ну, що ти хочеш робити? Хлопець скаже, ну, не знаю, ну, ну я, мабуть, хочу працювати там чи на завод, чи в якусь компанію, там, продавцем, чи, можливо, краще в банк, а можливо, краще бухгалтером, чи от потім пішла хвиля юристів. Але це лише хвиля, яка була, ну, ніби як потрібна людям, що потрібні були такі спеціалісти. Але це не означає, що це підходить для кожної людини. Тому, коли людина дійсно хоче самовизначитися, треба в першу чергу зрозуміти, що ми можемо самовизначатися все життя, не тільки до двадцяти п'яти років, коли тільки формується мозок, а взагалі і далі там, ну от скільки людина живе, стільки вона може і визначатися. Чому так? Тому що людині притаманно спробувати різні варіанти. Людина постійно досліджує. І оцей важливий навик у людини досліджувати допомагає нам робити такі чудові відкриття. Ну, я зараз не кажу про те, що відбувається з Р Ф і їхній напад. Я думаю, що у них там трошки деградація. Але якщо брати розвинуті країни, вони досліджують, вони придумують якісь варіанти, що треба робити, щоб людині жилось краще. Якщо кожна людина не буде деградувати, ну як Р Ф, а задумається про таке питання, як мені дослідити, що я хочу, чи чим я можу бути корисна, чи взагалі що треба цьому світові, чи що треба мені, тоді людина сто відсотків знайде себе. І так я вже плавно переходжу до того, яким чином ми можемо зрозуміти, як, як же ж самовизначитися. Я так умовно розділяю на два напрямки. Перший напрямок – те, що ближче до мене, і другий напрямок – це те, що треба світові і людям. Значить, дивіться, те, що ближче до мене, це мої бажання, амбіції, це те, що я хочу, про що я мріяв, про що я часто думаю, в що я готовий вкладати час, гроші, енергію.
Друге – це користь іншим, це визнання іншими, це зробити щось для цього світу, це якось покращити життя інших людей, покращити цей світ. Щось таке, що можна сказати для дітей, для подальших поколінь. От, щоб, знаєте, щось залишити після себе. Перше, що вам треба зробити, це записати ваші бажання, ваші амбіції, що ви хочете від цього життя, що ви хочете для себе взяти. Якщо ви це для своєї дитини, тоді попросіть його чи її розказати, що подобається, що, чим цікавиться дитина. Я вам так скажу, ніби я і спілкуюся з дитиною, і дружина спілкується з дитиною, але все одно до кінця ми не можемо знати, що вони хочуть. Інколи здається, що ми знаємо, але це не так. Тому завжди треба постійно запитувати, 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 і тільки тоді ви зможете чітко зрозуміти, що хоче ваша дитина. Друге питання – це користь іншим, це що людина може зробити для інших, що вона таке може зробити, щоб їй сказали: «Вау, клас, ти таке зробила, якщо б не ти, взагалі ми не знаємо, як би ми були». І людині дають визнання. Тобто людина, коли вона робить для інших щось, вона отримає це визнання, їй приємно, плюс ми отримуємо гроші за що? Коли ми робимо щось для інших. Людям це потрібно, вони дають нам гроші. І ось тут все складається. Людина щось хоче, вона щось робить для інших, ну, із тих пунктів, що вона хоче. Інші їй платять гроші. І ось тут людина починає отримувати і матеріальні блага, і задоволення. І можна сказати, що вона займається своєю справою. Але це не обов'язково справа всього життя, це справа оцього періоду. Наприклад, ви займаєтесь, хай садівництвом, займаєтесь, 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 і потім ви бачите, ну, щось вам не цікаво вже садівництво, чи там грошей не приносить, чи ще щось, і думаєте, займусь я продажем авто. Ну, по-перше, вам тоді треба розібратися в цьому. По-друге, треба, знову ж таки, отримати знання в маркетингу, в менеджменту, в технічних складових, і тоді вже займатися цим. І от у вас з'являється, умовно кажучи, була справа один, а потім з'являється справа два. А потім ви думаєте, стоп, а я би все ж таки хотів ще займатися, наприклад, продажем текстилю, справа три. Ой, а ще мені подобається знімати відео, справа чотири.
А потім думаєте, ні, щось авто в мене не пішло, повернуся до попередньої справи один. І ось у вас вже е, і такий досвід є, і інший досвід є. І ви спробували себе і в одному, і в іншому. І ви потрошечку пробуйте, пробуйте, пробуйте. Я не кажу, що ви повинні, знаєте, от взяти місяць одним позайматися, місяць другим. Ні, пам'ятайте, що для того, щоб тільки навчитися, треба від трьох місяців до півроку. Це мінімальний термін. А щоб стати в цьому професіоналом, ну, принаймні десь п'ять років треба цим займатися, вивчати, пробувати всякі варіанти. І тоді у вас буде все краще, краще виходити, і тоді ви зрозумієте, ваше це чи не ваше. Значить, ви можете сказати, а як же ж так, витрачати п'ять років на те, ну, моє чи не моє? Ні, не треба п'ять років. Я рекомендував би так. Спробувати одну справу впродовж півроку, ну, якщо дуже вам подобається, рік. От дайте собі час, рік. І за цей рік подивіться, які результати, чи є збільшення вашого доходу, чи є збільшення вашого задоволення, чи інші люди кажуть, який ти молодець, як ти краще все це робиш, чи збільшується потік людей до вас. Я скажу от по своїх заняттях, якими я займаюся, то у мене навіть там під час карантину, під час початку цих бойових дій клієнти не зникли, да, їх стало менше, але все одно вони були. Чому? Тому що ну, по інерції вони ще до мене приходили, там доходили старі, з'являлися ті, хто колись був вже моїм клієнтом. І таким чином я отримую кошти. Тобто я займаюся, ну, взагалі там своєю справою там дуже-дуже багато років, і я бачу, як це працює. Далі, коли ви бачите, що за цей рік у вас є якийсь, ну, прогрес, добре, займайтеся далі, розвивайте це. Якщо ви бачите, що ну, нема прогресу, ну, подивіться знову, що вам цікаво, що потрібно для людей, що потребує цей світ. І починайте це поєднувати і займатися цією, ну, наступною справою. Ви можете сказати, ну, а як же ж, ти не займаєшся геологією, ти стільки років займався, ти вивчав це діло все, як же ж далі, ну, все кидати? Ну, а чому ні? Чому? Чому ви обмежуєте себе, інших людей, своїх дітей, обмежуєте якоюсь однією діяльністю? То ви можете мені сказати, що Роман, ну дивись, а, е, якщо дитина вчилась п'ять років на геолога, як він зараз буде займатися рослинами як агроном, це ж знову треба вчитися. Ну так, да, треба вчитися. Але зараз навчання є різноманітне і воно більш скорочене. Якщо раніше п'ять років, до речі, досі не знаю, чому саме п'ять років, можливо, там, ну, щось якось В общем, дивно з цим навчанням. І от виходить, що немає такої, знаєте, як справа життя. Є справа один, справа два, справа три. Ви можете поєднувати ці справи, ви можете якось трансформувати із однієї другої справи якусь третю справу. Ви можете взагалі відкинути всі справи і займатися четвертою, чи там п'ятою, чи ну, якою ви вже там хочете займатися справою. Таким чином, завдяки тому, що ви розумієте, що ви не обмежені однією справою, ви навіть цю справу можете робити по-іншому від тих, хто нею займається і каже, ні, це моя справа життя. Тому що ви будете пробувати тягнути з інших джерел якийсь досвід. Тобто не обов'язково ж лікарю займатися тільки, от він знає, що треба, значить, це лікувати от таким чином, а інше лікувати таким чином. Але є досвід інших людей, які бачать, що є інші ліки, інші варіанти, інші підходи. І я бачу, як в різних галузях об'єднуються. Наприклад, банки об'єднали з інтернетом і отримали монобанк. Дуже зручна штука. Компанії, які займалися раніше там, виготовленням якоїсь продукції, почали цю продукцію продавати самі. І з'явилися нові ринки. Тобто, якщо ви розумієте, що можна комбінувати, об'єднувати, щось відкидати, робити не так, ви тоді отримаєте дійсно цікаву справу, ви будете більше отримати задоволення, і ви зможете поєднати такі комбінації, які ну, навіть не можна уявити зараз, що це можна поєднати. Тому спробуйте, а потім розкажете в коментарях, як у вас вийшло. Якщо у вас є якісь питання з приводу самовизначення, чи як, можливо, підтримати свого сина чи доньку в цій справі, пишіть мені, давайте в коментарях будемо обговорювати це. Я ж можу записати ще відео у відповідь на ваші питання. Тому підписуйтесь, залишайте коментарі, ну і як мінімум ставте лайки цьому відео. На цьому все. Пока-пока. Зараз можна вивчити будь-яку дисципліну до того, що нею можна вже займатися, розбиратися і ще й заробляти, ну, від трьох місяців до півроку.